Що в мене тут зараз відбувається? Я хочу виграти один storage. Це значить storage, отакі от, які от фотографії, бачите? Зараз вам ще тут пощолкаю, детальніше покажу, але поки що розповім тут коротко, чому він мене зацікавив. Значить, дивіться, лишилось 12 хвилин, ставка 240 доларів. Я думаю, більше ніж 400 доларів він не буде коштувати. 10 на 30 feet. 10 на 30 feet – це реально дуже багато. Це такий великий storage, один з найбільших, які здають в оренду. І тут, бачите, коробки, вони такі всі вже мокрі були, обсирілі. Коротше, це говорить про те, що storage тут вже цей дуже давно, дуже давно за нього хтось платив, щось з людиною сталося і вже не платить. Так, зараз збільшу картинку. От. Значить, його навіть не могли відкрити до кінця, щоб нормально сфоткати. Бачите? От. Кусок гаражних воріт. Що там всередині? Це взагалі невідомо. Типу, неможливо знати, що там всередині. То, що там якась маячня, теж такий шанс є, що там повна фігня, але, скоріш за все, там щось нормальне, тому що це район Нейпервіль, хороший дорогий район. І, скоріш за все, або з людиною щось погане сталося, і вона перестала платити, я не знаю. Коротше, я вже дзвонив до колеги свого, який на YouTube не хоче попадати. І ми вже з ним говорили, я кажу: "Давай, може, беремо". Він каже: "Звісно, беремо, давай. Завтра поїдемо, все там порозгрібаємо". О, вже 250 доларів. Хтось поставив тільки що 10. Я ніколи не розумію людей, які до закінчення, от до останньої хвилини повишають ставку. Який сенс взагалі? Треба чекати до самого кінця і тоді вже ставити. А оце от наперед це робити, я не розумію нафіга. Заруба була страшна за той storage, звісно, але знаєте що, в останні хвилини його просто відмінили. От, подивіться. Остання ставка була 870 доларів, його відмінили. А от this auction has been cancelled. Не знаю чого, типа, деколи таке трапляється, коли об'являється власник цього storage а і каже, типа, о, куди ви мій storage, це, типа, але, звісно, то, що це сталося на останніх секундах, дуже дивно. Тому я хочу зараз виграти оцей storage. Всього лише 40 доларів зараз ставка, що він мене зацікавив, тому що тут є такий кондиціонер. В гараж собі візьму. Dyson зволожувач повітря, він може коштувати в районі 1000 доларів.
Я там все поприбирала і навіть ліжко розстелила.
І такий телевізор. Не знаю, чи це якийсь дорогий, чи ні, але, коротше, вроді би якийсь нормальний. Ну і плюс ще по коробках там щось може бути.
Мама, Як я там зробила.
Кондиціонер реально мені треба, ну а все остальне так, не дуже мені треба, але сьогодні так нічого не роблю, так що якраз було би прикольно поїхати забрати. Сподіваюсь, більше ніхто ставки ставити не буде. Я, до речі, завжди чекаю до останнього моменту, коли от буде прямо остання секунда, і тоді буду... А, вже хтось перебив. $50 вже.
Поприбирала, що ти навіть нічого не зробив.
Ти поприбирала в себе в кімнаті?
Та, а ти нічого не зробив. Я так красиво поприбирала в кімнаті.
Ну та я як нічого не роблю, я ж на ліжку лежу.
Ну і що? Так ти не прибираєш.
Ну, так а я на ліжку лежу, теж треба, щоб хтось лежав на ліжку.
Зараз я ляжу, а ти підеш.
Вся сім'я має прибирати.
Молодець.
Та. Ну добре, зараз я тут, бачиш, може виграю storage один і теж буду прибирати.
Та теж прибирати нема.
І ще не обіжайте мою маму в коментарях.
<laughs> Так от, поняли? <laughs> Ого, оце тільки що прийомчик був. Все, зареєструвався, оплатив. Значить, вийшло мені це все $140, плюс там щось комісії $30. Разом 170 баксів за цей storage. Значить, заходимо отак от. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо перед собою кондиціонер. Так, він там є всередині, це вже добре. Далі, телевізор, великий телевізор. Так, телевізор. Ай, блін. Тріснутий, бачите? Хтось його вдарив. Не знаю, на що його сюди зберегли, чи може його при перевозці вдарили. Ну і зараз коробочки порозгрібаємо. Якщо щось буде цікаве, то зразу дістану камеру, буду знімати. Але я щось, мені здається, що тут нічого цікавого нема. Таке, єдине, що цей кондиціонер. Я думаю, цікавий, подивлюсь, скільки він коштує. Ну, недорого, не знаю, до $200, напевно, коштує. Але мені такі і треба було. Порився трохи в цих речах, значить, знайшов цілу пачку рукавичок. Дуже прикольно, якраз в рукавичках буду ритися, щоб нічого не замастити. Знайшов оригінальний кабель айфоновський, вже великий плюс. І навушники айфоновські, бачите? Зараз от, якщо говорив по телефону, якраз по цих навушниках. Давно хотів оригінальні айфоновські наушники, саме провідні, бо тому що тут мікрофон. Знаєте, дуже зручно десь щось робиш і говориш по цьому. Ну, взагалі я це роблю в окулярах Ray-Ban, теж дуже зручно, капець, вони безпровідні. Але в окулярах вони в мене затемнені і вночі нічого не видно, коли я щось роблю. А ці наушники якраз будуть в нагоді. Ну, є всякі такі прикольні речі. Дивіться, знайшов таку куртку New Balance, жіночу, дуже гарно, напевно, продам її на eBay. Ну, гарна така куртка, бачите, з такими штучками. Звісно, воняє, напевно, через те, що тут відсиріло, чи що, не знаю. Окей, риємося далі.
Так, а це вже цікавіше. Знайшов таку от цепочку, вона якась іде срібло-золото, бачите, так переходить срібло в золото. Не впевнений, що це золото, але якщо це золото, то я думаю, якихось, не знаю, може $100 вийде з цього взяти. Я вже раз знайшов в себе в хаті, коли робив ремонти, таку цепочку, малюсіньку золоту цепочку. Вообще, це не цепочка, а браслет. І мені дали щось теж 100 з чимось доларів, я ж не пам'ятаю. Ну, коротше, більше $100 дали, дуже прикольно. І такий радий був, довольний. Слухайте, враховуючи те, що там був цей зволожувач Dyson і кондиціонер, пачка паперу, дві коробки з інструментами. Оце інструменти. І то теж інструменти такі мілкі, такі якраз завжди їх не вистачає. А тут головки всякі різні. Чекайте, зараз відкрию. Опа, бачите. Все новеньке, запаковане. Непогано. Якраз в мене закінчився папір. Якраз мені треба було його. Супер. І тут ще в цій коробочці всякі є. Це що таке? Фу, жара неймовірна. Просто капець, я зараз вмру. Фу, як жарко. Знаєте, так парить, дощ випав і температура сильно піднялася. Це просто кошмар. А, це щось, коротше, по здоров'ю. Тут, до речі, дуже багато медикаментів було, всяких таблеток, всякої такої фігні. І це, напевно, щось, коротше, людина щось було зі здоров'ям. І це якийсь вимірювати якийсь пульс чи що, чи я не знаю, коротше. І тут ще така коробочка для Хеллоуіну, насправді дуже прикольна. Це все, блін, в Таргеті коштує кучу грошей. Дивіться, такі стаканчики хеллоуінські, такий стаканчик, отакий от шейкер, все нове запаковане. Носки на Хеллоуін теж нові. Це таке, тут теж щось наливати, якісь такі в формі черепа. Коротше, там наклейок ціла купа хеллоуінських, отакі от всякі, блін, як в мене дитина є, я думаю, на Хеллоуін вона буде дуже рада цьому всьому. А якщо це все окремо купляти, це реально куча, куча грошей. <laughs> Дивіться, така труна. Я навіть не знаю, що це там, коротше, з наклейками всякими. Ну, круто. Круто, це по-любому піде на чердак. І там буде зберігатися до Хеллоуіна. Це що таке? Це такі палички якісь, якась така сумочка, все з бірками, все нове. Для Різдва теж багато чого є, бачите. Іграшки. Коротше, прикольно, непоганий storage. Звісно, важкий. Оце дешевий телевізор, я знаю цю модель. І хоч і великий він вообще, типа, навіть якщо б був нормальний. Типа, я би його продав непогано, ну, не знаю, баксів за 300-400 би продав. Але сам собі би я такий телек додому би не хотів, бо це фігня дішманська. Повна. Ще один є телек, але це зразу на смітник, навіть не хочу дивитися, що це за модель. Це старе якесь. Старе говно.
Знайшов такий ящик, або біжутерія, або ювелірні вироби. Ще поки що не знаю, бачите, тут всякі кольця. Типу, на перший погляд, воно не виглядає як якесь там золото або щось цінне. Таке собі, знаєте. Але я це все просто візьму, зберу в одну коробочку. Ну, це точно не золото, бачите, воно вже почорніло. Якесь таке. Коротше, візьму це все в одну коробочку, складу, вдома буду розбирати, дивитися. Якщо що, одним лотом просто продам на маркетплейсі. Та й все, тут багато такого є. Коротше, треба над цим посидіти, поритися. Коротше, така от коробочка, тут якесь таке чорне золото. <laughs> Design in USA. Ну, блін, якщо Design in USA, вже цікаво. Подивимося. Дома треба буде це все розбирати і з цим всім бавитися. Я побавлюсь. Мокрий, як сучка. Дивіться, що знайшов. Окуляри віртуальної реальності. От там в одній коробці з іграми. Там ще були всякі настольні ігри, прикольні, я собі позабирав, а це якісь окуляри віртуальної реальності. І тут такий значок. Такий значок О чи 0, я не знаю, що це. Коротше, <clears throat> дома розберемося. Ну і ще всякі ігри, дивіться, тут якийсь авокадо називається ігра, не знаю. Настольні всякі ігри прикольні. Тут щось таке, типу, малюєш ручкою, воно на телефоні появляється. Фу, блін, цей багажник, це така херня повна вообще. То, що він коштує там 200-300 баксів, <laughs> я не знаю вообще, хто його купив за ці гроші новий. Я буду його продавати нахер. Він не закривається, тупо трошки наклав, то все, він не закривається. Він не може притиснути. Повна хрінь, чесно. Я якщо так намучився там. Не достати. Це треба на якусь низьку машину цей багажник, щоб можна було ззаду, типу, це якось зробити. Коротше, ужас. Повна хрінь, повна. Треба продати його нахрен і купити нормальний багажник треба. А я поки що зайду в машину, заведу, бо я не можу. Мене зараз в обморок впаду від жари. Фу, включаю кондиціонер, посижу трохи, остину. Ще одна знахідка, машинка на радіоуправління. Все, я вже все вичистив, машину заталував, там вже, це вже я від'їхав був. Там скидав мусор, storage чистий. Все, їду зараз на офіс. Кажу, що я справився. Їду додому. Перевіряти, чи той кондиціонер працює. Боже, ви б знали, яка жара. Я просто мокрезний весь капець. Це капець. Коротше, мені все-таки здається, що це золото. Воно, блін, на дотик, на вигляд, не так, як воно тут порізане, ну на камері, звісно, це не покажу. Але мені здається, що це золото. І їду я, напевно, першим ділом в ломбард. Покажу їм.
І подивимося, що вони скажуть. Чи дадуть хоча б якісь дві сотки за це. Весь одяг, що там був, відношу на donation. Коротше, от, одяг це вже останній. А я реально відніс. Дуже багато просто не знімав. Тут так все просто цілодобово вообще. Тако приходиш, опа, закидаєш. Отак. І все. Зручно. Ну що, друзі, повернувся я з ломбарду. Мені сказали, що тут є 5,5 грам золота. Це не срібло, це біле золото, а це золото. І мені запропонували всього лише $155. Я думаю, що це щось дуже мало, я відмовився. Подумав, може, піду в ще якийсь ломбард або десь інакше продам. Трохи вигідніше, ну хоча б, не знаю, доларів за 300. Коротше, попробую. А зараз цей хочу зайти в хату і обстріляти жінку з дитиною <laughs> цією штукою. Значить, така ситуація. Той, виявляється, Dyson, то був не зволожувач, а просто такий, типу, як вентилятор. І він дико смердів. Просто я його включав, і там вонь така була, що капець. Ті люди, кому належав цей storage, ну це одні з таких дуже частих явищ, які тут зустрічаються. Просто люди, ну, якщо так сказати, м'яко кажучи, свині. Цей кондиціонер, він був повністю, там вентилятор був такий забитий весь, таким, знаєте, пиллю такою. І я навіть не зміг зірвати то бловером, прийшлось водою так вимивати, коротше, але добре, що хоч кондиціонер добре працює. А це якраз Dyson, то там потрібно було міняти фільтр, там потрібно було його розбирати, чистити, і дуже багато нюансів. Я закинув на Marketplace, так і написав, що там такі нюанси, за $40 його зразу в той же самий день забрали. Кондиціонер маю сьогодні приїхати забрати теж за $100. Ну і виклав золоту цю цепочку за $250 на Marketplace, може, хтось забере. Якщо ні, тоді здам в ломбард за 155, так як мені і пропонували. В принципі, лишилося ще деяких речей, які можна лишити собі, можна продати. Коротше, ну, в загальному непоганий storage, нормально. Тобто я за нього заплатив там щось в районі $170 зараз зі всіма таксами і зі всім. Тобто навіть якщо я здам золоту цепочку, то мені, рахуйте, вже можна все відбити. А, ну і ще ціла миска отакого всякого, тут всякі браслети, всяка фігня. Так що, народ, я думаю, що на тій жарі, поки я то все розбирав, заслужив хоча б на якийсь лайк, підписку і коментар. Так що всім дякую, дивіться далі, до побачення.